Привіт всім глядачам мого каналу! Сьогодні ми поговоримо про таку штуку, яка, на жаль, знайома дуже багатьом, про емоційне вигорання. Знаєте, це те саме відчуття, коли здається, що внутрішня батарейка сіла остаточно і простий відпочинок вже якось не допомагає. Разом ми пройдемо увесь шлях від розуміння, що ж це таке, до цілком практичних кроків, які допоможуть не просто, ну, відновитися, а й стати сильнішими. Отже, почнімо з самого початку. Що ж це таке емоційне вигорання? Давайте розберемося, що насправді ховається за цим дуже поширеним, але часто не зовсім правильно зрозумілим терміном. Дуже важливо розуміти, це не просто втома. Зовсім ні. Це не те, що минає після чашки кави чи, скажімо, однієї гарної ночі сну. Емоційне вигорання – це глибоке, таке хронічне виснаження. Це коли внутрішній ресурс вичерпано, ну, просто до дна, і здається, що сил не вистачить навіть на найпростіші речі. І тут є один важливий нюанс. Ми ж часто чуємо про професійне вигорання, так? Те, що пов'язане виключно з роботою. Але от емоційне вигорання – це поняття значно-значно ширше. Його джерелом може стати будь-що, якісь складні стосунки, боротьба з хворобою або навіть волонтерська діяльність, в яку вкладається вся душа.
Гаразд, з визначенням наче розібрались. А от як зрозуміти, що цей стан підкрадається саме до вас? Давайте подивимось на перші такі, знаєте, тривожні дзвіночки. Цікаво, що симптоми вигорання часто підкрадаються, ну, дуже непомітно. Все може початися з проблем зі сном, коли ночі стають якимись тривожними. Потім з'являється відчуття, ніби внутрішня батарейка завжди на нулі. Навіть прості завдання починають здаватися складними, ніби туман у голові, а бажання просто ізолюватися від світу стає все сильнішим і сильнішим.
І ось це, мабуть, ключова відмінність, яку треба запам'ятати раз і назавжди. Втомлюваність при вигоранні – це не те, що можна, скажімо, відіспати за вихідні. Це глибоке знесилення, коли навіть відпустка може не принести полегшення, бо організм, по суті, втратив здатність по-справжньому відновлюватися.
Тож, чому це взагалі відбувається? І тут надзвичайно важливо зрозуміти одну річ. Вигорання – це не ознака слабкості чи ліні, зовсім ні. Це абсолютно закономірний наслідок. Це, по суті, такий собі СОС-сигнал від нашого тіла та психіки. Вони ніби кажуть нам: досить, ресурси вичерпано, ми більше не можемо працювати в режимі постійної тривоги. Ця схема чудово ілюструє, яким небезпечним може бути шлях невирішеного стресу. Все починається з якоїсь травматичної події, потім переходить у гостру стресову реакцію, і якщо нічого з цим не робити, з часом це може розвинутися в хронічний розлад. Власне, це і є дорога до вигорання.
А тепер давайте зазирнемо під капот нашого тіла. Оця складна схема показує роботу нашої вегетативної нервової системи. Уявіть, що у вас є дві педалі – газ і гальма. Справа – симпатична система – це наша педаль газу. Вона активується при стресі, готуючи нас до реакції «бий або біжи». А зліва – парасимпатична – це педаль гальм. Вона відповідає за відпочинок і відновлення. Так от, при хронічному стресі педаль газу постійно натиснута, і система гальм просто не має шансу спрацювати. Саме тому ми відчуваємо таке тотальне виснаження.
Тобто, виходить, що вигорання – це не наслідок однієї причини, це такий собі справжній коктейль факторів, і психологічний тиск, коли вимоги просто зашкалюють, і організаційний, коли немає ні підтримки, ні визнання, і соціальний, коли саме спілкування з людьми висмоктує всю енергію.
Але годі про причини. Найголовніше ж, що з цим усім робити. Давайте перейдемо до практичних інструментів, які допоможуть не просто вижити, а й збудувати справжню таку стійкість до стресу.
Ключове слово тут – психологічна стійкість, або, як її ще називають, резильєнтність. І це чудова новина, це не якась там вроджена суперсила. Ні, це навичка, яку можна і треба тренувати, наче м'яз, щоб краще справлятися з життєвими бурями.
В основі цієї стійкості лежить психологічна гнучкість, і вона, по суті, складається з двох речей. По-перше, це ставлення до проблеми, наскільки ви вірите, що можете з нею впоратись. І по-друге, це план дій, чітке розуміння, що саме треба робити. Інструменти для відновлення можна умовно поділити на дві групи. Перша – це турбота про себе, вчитися технікам саморегуляції, знаходити час на якісний відпочинок. Але не варто нехтувати і другою групою – зовнішньою підтримкою. Іноді розмова з фахівцем або просто з людьми, які вас розуміють, може дати набагато більше, ніж усі спроби впоратись самотужки.
А тепер давайте на мить зупинимось. Подумайте, що особисто вам допомагає відновити сили. Коли ви відчуваєте стрес, до чого інтуїтивно тягнеться рука? До книжки, до телефону, щоб подзвонити другу, чи, може, до кросівок для пробіжки?
Ваша відповідь на попереднє питання, скоріш за все, ідеально вписується в модель Basic F E. Вона описує шість основних каналів відновлення. Наприклад, канал S, тобто Social, це потреба у спілкуванні, а P, Physiology – це потреба в русі, спорті. Коли ви розумієте, який канал для вас є головним, ви можете відновлювати свій ресурс набагато ефективніше.
І наостанок, давайте поглянемо за межі простого відновлення, бо, виявляється, подолання труднощів може стати поштовхом до глибокого особистісного розвитку.
І тут ми підходимо до неймовірно потужної ідеї посттравматичного зростання. Це концепція про те, що криза може не просто зламати, а й стати точкою відліку для глибоких позитивних змін у житті.
Люди, які пережили вигорання і змогли з нього вийти, часто говорять про зміну пріоритетів. Їхні стосунки з близькими стають глибшими, з'являється якась нова вдячність за прості речі і приходить усвідомлення власної внутрішньої сили, про яку раніше, можливо, навіть не здогадувались. Ця цитата, як на мене, просто кардинально змінює погляд на вигорання. Виявляється, це не ознака провалу. Часто густо це ціна, яку платять за глибоке співчуття, за емпатію та відданість своїй справі. Особливо це стосується професій, де допомагають іншим. Тому наостанок питання для роздумів. Як можна подивитися на власний досвід виснаження не як на поразку, а як на можливість краще зрозуміти себе, свої межі і врешті-решт знайти в цьому нове потужне джерело сили?
Підписуйтесь на канал і ставте вподобайки, а також пропонуйте в коментарях свої теми для наступних відео.